Нарешті я дорвалася до цих комплектів. Напевне, всі вже їх оглянули, але я вставлю свої 5 копійок. По-перше, це комплекти, за які голосувала Sims-спільнота ще в травні минулого року. І так, я з тих людей, що голосували саме за ці два комплекти. Не бийте. По-друге, вихід цих комплектів не обійшовся без проблем. Вже всі, напевне, бачили ефект інопланетянина в капюшоні. І на початку я й сама піддалася загальній хвилі негативу щодо цих комплектів і розчарувалася в них раніше часу. Хоч і знаю, що багато комплектів виправдало себе вже після того, як я їх спробувала у себе в грі. То чи насправді ці комплекти такі погані, як говорять? Давайте перевіримо. І почнемо з касу, а допоможе нам з цим сімейка Ваторі з мого збереження заплутаної династії. Я знаю, що дехто з вас сумував за Розалі. Я навіть фон спеціально підготувала під цей огляд. Найбільш негативно на початку я ставилася до комплекту з одягом, в принципі, як і завжди. Але, створивши перші образи персонажам, я переглянула свою думку. Ви просто гляньте на цих шикарних вампірів. І вже при монтажі я помітила, що ті перші арти, котрі нам давали на голосуванні, дійсно схожі на те, що ми маємо зараз. Ну що, давайте детальніше оглянемо цей одяг. Тут є ще й інші відтінки, кольори більш світліші свочів, хоча я очікую, що мені сподобаються тільки чорні. Ну і детальніше сам одяг, бо я ж вам його так і не покрутила ззаду. Почнемо з Розалі, власне, я на неї спробувала нову помаду. З косметики тут, власне, є новий своч помади. Ну, чесно, мені більшість з них не подобаються, якось <laughs> дивно виглядають, як на мене, але, ну, типу, ось ці, в принципі, прикольні. До чого ці темні круги під очима? Я розумію, в мене теж темні круги під очима, бо я фігово нафарбувалася, <laughs> бо я не вмію фарбуватися, але, ну, виглядає наче прикольно, але, блін, а є реально круті, ви гляньте, яка вона, вона наче богиня, я її навіть залишу ось це, я не поклацала далі, я спробувала собі тільки перший, перший відстійний, ви гляньте на ось цей. Вона реально наче богиня якась. Мені дуже подобається. Просто треба було під її колір очей підібрати. Окей, вони класні. Є класні свочі, воно того варте. Ні, ну ви гляньте. Але ось цей просто мега їй підходить. Ну, що говорити про це, до речі, вони окремими слоями кладуться. Ну, це таке, не знаю, розплакалась. Під дощ попала. Це не мій варіант. Але ось ці тіні, ось ці, ось це, ось все-таки себе виправдало, і мені навіть дуже сподобалося. Помади таке. З прикрас в нас є сережки, власне, ті, що я зараз натягнула, і, до речі, сережки класні. Вони йдуть різні на різні вуха, але виглядають дуже-дуже навіть прикольно, особливо в чорному варіанті. Ось ці кольорові мені дуже подобаються, золоті теж непогано, до речі, вони дуже Розалі пасують. Ось такі теж нічого, щось Сірі, білі, металеві, але чорні, от чорні саме те. Перейдемо до одягу і, власне, верхній одяг по порядочку. Перша ось така портупея. <laughs> Я не знаю, як це правильно назвати. Портупея з корсетом. Щось таке шкіряне, цікаве. Це, до речі, не найперший своч. Ось це перший іде своч. І він мені не дуже сподобався зразу. Мені в якійсь мірі нагадало з старої гри про вампірів, вид вампірів, котрі по каналізаціям бігали Носферату. Вони от в якихось таких ось штуках теж були. І далі, по факту, декілька варіантів чорних свочів. Тут вже далі йдуть з іншими вставками. Корсетики трішки інші. Кольори вставок теж інші. Оце щось таке прям кольорове, оце якась чорна вдова, прям, не знаю, з паутинками. З червоною вставкою і звідки це тут, в готичному комплекті? Оце цікаво дуже виглядає, зразу якась Леді Гага. Далі йде шкірянка, і шкірянка мені навіть дуже сподобалася. Вона така, наче проста базова, теж має свої цікаві деталі. Дуже круто виглядає, мені сподобалося, як вона виглядає. Знову ж таки, різні футболочки під низ, різний колір шкіри, відтінок, по-різному вставочки зроблені рожева. Це раптом ви готики не сильно любите, хочете щось світленького, радісного в цьому житті. Ось ця, до речі, прикольна теж і дуже класно Розалі пасує. Я після цього зроблю мейковер цієї сімейки. Прям круто, гляньте, яка вона. Вона прийшла тут комусь наваляти. От прийшла комусь наваляти. А ми йдемо далі, і далі вже така попростіша, не знаю, лонгслів, попростіше. Теж різні варіанти кольорів, рвані, не рвані, кольорові, яскраві, боже мій. Різні принти. Але мені більше всього подобається ось таке однотонне з іншим варіантом кольорів. От чорні тут, свочі, темні, мені прям дуже подобаються. Далі в нас йде ще ось такий корсет, який, блін, ну як він на ній гарно сидить. Знову ж таки, різні вставки під низ, різні є принти з відтінками кольору різним. Знову чорна вдова у нас тут. І знову ось цей рожевенький, це просто не знаю, але, блін, так якось гарно поєднується. Мені подобається. Hello! Боже, ви просто гляньте! Я, чесно, не знаю, коли це пофіксять, але ви просто подивіться на її очі. Коли підводки недостатньо. Кофтинка сама собі з капюшоном непогана, цікава, але... Ой, яка яскрава. Але, бляха, ці очі! Далі ще один топ, я б це назвала топ-корсет. Ось цей мені дуже сподобався, я брала на один образів для Розалі. Ще такі варіанти з рукавами. Далі знов світленький, сіренький. Чорна вдова, знов вставочки з рукавами, як і з рукавами, так і без. Мені, до речі, от з рукавами мені прям дуже ось ці варіанти подобаються, прям класні. Далі переходимо на низ. На низ в нас є шорти. Колготочки я тут взяла з базової гри. Маємо ось такі чорні шорти, теж з різними вставочками. Можете бачити, з різними відтіночками. І рожеві теж прикольно виглядають. В принципі, не низька посадка, гарно сидять ще. Далі в нас йдуть ось такі ось штани. Блін, вони мені теж дуже подобаються. Поки розуємо Розалі, щоб ви бачили повністю штанці. Теж різні вставочки на низ, можете бачити, міняються.
Знову рожеві і з відповідними кольорами та принтами, як і наверх. Ще одні штани, вони мені теж дуже сподобалися, цей шикарний пояс з плоским черепом. Але непогано все рівно виглядає. Я не з сарказмом. Знову ж таки, такі ж самі принти, такі ж самі вставки. Прикольні, але мені все рівно ось ці перші варіанти чорні мені більше всього подобаються. Спідницю ви вже бачили в ось такому варіанті. До речі, <laughs> перед цим Розалі була дуже схожа сісішна спідниця. Зробиш. Не можна придумувати все, що вже придумане до нас. Так, теж різні варіанти принтів, узорчиків, текстурки типу змінюються, і відтіночки теж змінюються. Рожева спідниця. Так, далі такі типу шорти бріджі, і вони вже мені не подобаються, принаймні на жінках. Особливо ззаду мені не подобається, як вони сидять, таке відчуття, наче вони зараз зі сраки сповзуть. Знову ж таки, міняється там якась одна в чорних варіантах ось ця вставочка. Далі вже трішки колір і принт змінюється, рожеві просто очі виїдають після всього темного. Ну, все як зазвичай. Зі взуття в нас є дві пари ботів, і взуття тут прекрасно. На нижчій підошві трішечки нижчі. Ось такі ось теж просто різні варіації кольорів, різні варіації пряжок. Ну як, кольорів пряжок. Всі прям такі, наче веселкові. Прикольні, до речі. Але мені все рівно чорні більше всього подобаються. І ось такі високі, прям офігезні високі боти, прям крутезні. Точно такі ж самі кольори, по-моєму, тут навіть... Ні, точно такі ж самі, прям один в один всі кольори. Ось ці навіть прикольно виглядають. Стильно так. І для жінок ще є два варіанти костюмчиків. Ось така ось сукня. До речі, дуже гарно виглядає зверху. Ось тут саме ось ця зона. Прикольно зроблена і цікаво виглядає. Ух ти, просто чорненьке, взагалі шикардосне. Дуже гарна сукня. І ще такі варіанти. О, <laughs> яка зразу мила стала. О, це вже щось, не знаю, Блейд і о, та, це той плащ, котрий <laughs> сісі вкрав, попу вкрав, нема вже попи. Але разом з тим, ну, типу, ну, норм виглядає насправді ще. Ну, попи не стало і сісі приплюснуло, але це жертва для тих, кого компи вже слабо тягнуть. Знову ж таки, варіанти рваної футболки, варіанти суцільної, різні відтінки і трішки різні декорації на самому плащі. Але реально така, знаєте, стилістика Блейда в мене. Виглядає все рівно прикольно, мені подобається, не дивлячись на мінус попа, мінус сісі. А ну і чоловічою жертвою моєю став Калеб. Тут не сильно щось відрізняється в наборі об'єктів. З прикрас теж сережки і така навіска, вивіска, <laughs> підвіска. Не знаю, такий чокер, який зараз тут у нього не видно, і сережки. З косметики для чоловіків тільки оці заплакані очі.
Я їх приберу від гріха подалі. Знову ж таки, така ж сама шкірянка, відповідно, тут будуть такі ж самі свотчі, <laughs> навіть рожевий калиб, то для тебе. Ось це йому прям дуже личить, по-моєму. Я б йому таку залишила навіть. Така ж сама кофтина лонгслів, теж ось ці всякі кольори, принти. Є ось така футболка, ну, таке. Ну, прикольно виглядає, але я таки не зрозуміла, ну, типу, можна було б таку саму портупею, як жінкам, зробити чоловікам, було б прикольно. Ось така ось безрукавка, жилетка, не знаю, як це правильніше назвати, але вона теж мені сподобалася в поєднанні навіть з цими шортами. Він такий, знаєте, більш молодіжний, гот панк. Зараз мене поб'ють, що я мішаюся в культурі. І, до речі, і ось ця кофтина, яка, до речі, в чоловічому варіанті очі не змінює. Кофтина ж та ж сама, теж ті самі відтінки, кольори, і гарно сидить на калибу. З штанів маємо точно такі ж самі три варіанти. Ну, для жінок ще йдуть шорти та спідниця, а для чоловік тільки дві пари штанів та шорти. Все те ж саме, тому не буду нічого вам клацати зайвий раз. Ну і дві пари взуття точно таких самих, і один варіант костюма Блейда. Боже, як йому гарно! Не відходячи далеко, повернемося до Ліліт, і є ще два аксесуари у вигляді рукавиць та браслета. Рукавиці прям класні, мені сподобалися. Вони класно поєднуються тут зі всім, і навіть до свого чогось можна поєднувати. Ось, власне, Ліліт нам демонструє ці рукавички. І ось такий браслет шипами, дуже типовий баян просто. Але виглядає теж прикольно, хоча його я б, напевно, використовувала б десь менше, ніж ці рукавиці. Ой, його можна поєднувати прикольно. Ну, дійсно, це ж рукавиці і браслет. За нагоди хочу подякувати спонсорам каналу, що підтримують гривнею. Приєднатися до спонсорів та отримувати бонуси, наприклад, ексклюзивні стріми та ранній доступ до відео можна за посиланням в описі до цього відео. Що ж, приступимо до огляду другого комплекту з середньовічними замками. У випадку з будівництвом немає нічого кращого, ніж побачити нові об'єкти безпосередньо в екстер'єрі та інтер'єрі, тому я вирішила швиденько накидати для вас невеличкий замок. Скоріше, це більш схоже на замковий маєток. Я не мала конкретного плану та імпровізувала. Думаю, просто дивитися на набір об'єктів вже трішки набридло, та і всі ми бачили його в описі комплекту. Зараз побачите це на екрані знову. Кожного разу, дивлячись на цей перелік, стає сумно. З будь-яким комплектом, не тільки з цим. Тож, надіюсь, вас моє будівництво на мінімалках трішки потішить, але пізніше і всі об'єкти ми теж переглянемо. Я в першу чергу чекала на цей комплект, якраз для мого збереження ельфів та магії. Якщо хтось з вас пробував робити тематичні збереження, та ще й з минулих епох, то знаєте, як це складно. Звичайно, всім зараз є багато об'єктів, що чудово вписуються в старовину, але от Якраз об'єктів для замків не вистачало. А я нагадую, що додатковий контент для будівництва я не люблю і не використовую, тому втілювати якусь замкову архітектуру всім з підручними засобами було складнувато. Ну а якщо ви використовуєте доп-контент для будівництва, то сенсу в комплектах в принципі для вас немає. Ще ви можете звернути увагу, що я будую у Вінденбурзі, і, о боже, як же добре сюди вписується цей комплект. Подібне я пам'ятаю ще з романтичним садом, який начебто під Вінденбург був створений. Щось я зараз трішки притомилася, поки це робила, але зараз ви бачите перед собою результат моєї імпровізації з базовою грою та з об'єктами з нового комплекту середньовічних замків. Я зовсім не задумувалася, я собі з голови накидала, що мені хотілося, і, як на мене, вийшов непоганий замок. Я його навіть собі залишу в світ ельфів та магії, і думаю, пізніше навіть зі спонсорами разом обставимо цей замок і гратимемо в ньому у збереженні. Я навіть знаю, що тут буде. Новий комплект практично повністю зосереджений саме на будівництві, тому якщо ви розчарувалися, що тут мало об'єктів саме покупки, декору, меблів, то цей комплект на цей не розрахований. Це суто будівельний комплект, і то там декілька декоративних штук з ним додали у вигляді ось такої емблемки та ось ці ось лами, горгулії, котрі ви бачите. І якщо так подивитися, я дуже навіть задоволена цим комплектом, бо це саме те, що я хотіла. Я хотіла саме об'єктів для будівництва, бо почавши грати своє середньовічне збереження в світі ельфів та магії, мені просто неймовірно цього не вистачало. І я видумувала, як зробити щось схоже на замки з тим, що вже є в грі. Це було так собі. Тепер реалізувати це буде набагато простіше. Хоча ви могли б бачити певні такі <laughs> детальки, як вікна не сходяться один до одного, а щось без щитів і в принципі не намутиш. Хоча це не настільки критично, як довбані круглі стіни. Що ж, цей замок я збережу собі в галерею, якщо ви схочете його завантажити, будь ласка, і мені буде цікаво навіть подивитися, як ви його облаштуєте. Ну а зараз давайте ще детальніше подивимося всі об'єкти з цього набору. Ну що, здається, я нічого не пропустила, тому приступимо, напевне, звідси. І, власне, ми маємо 4 варіанти двері, я б сказала, 3 варіанти двері, одні ворота і арка. Відповідно, якщо говорити про кольори, вони кругом однакові будуть всі свочі. Світлий, темніший камінь, новіший та старіший, і, відповідно, різного відтінку дерево на самих дверях. Так само і на решти всіх дверях, так само буде на вікнах, на арках, на всьому. Все в однакових тонах, і тут, як на мене, прям дуже круто підібрано, прям немає оцих проблем, що один відтінок відрізняється від іншого. Ну, до речі, великі двері з ламою. Висота стіни в мене тут стоїть найвища. Все, щоб ви орієнтувалися та розуміли. Прикольно дуже зроблені ворота. Ось таких воріт справді не вистачало для замків, і зроблені вони досить якісно. Ось вони з іншої сторони, і так само можете бачити ще двері з іншої сторони. Ці не відрізняються, а ось ці вже не мають такого обрамлення якось тут. Далі вікна, ось це все йде на низькі стіни, ось це на середні і ось це на найвищі. Хоча, як бачите, ці теж такі, наче на найвищі йдуть. Ось це, типу, маленьке віконце, яке описувалося нам як для лучників чи для стріл. Знову ж таки, тут є вже вітражі, тому вітражі будуть вже теж інших відтінків в деяких варіаціях. Наприклад, блакитні та жовті і такі, наче зеленуваті, з різними варіантами узорчику. Узорчики теж трішки змінюються. Прикольно виглядають ось ці блакитні, і в даному випадку це такі більш класичні варіанти вітражів, а сині та блакитні вже йдуть з рицарями. Прикольно. На таких вітражах вже варіація рицаря та щита просто така перехресна варіація. Як я розумію, теж так буде, напевне, та так і є. І що в нас ось тут через один, і міняється верхня варіація вітража. Ось це ось прикольно, до речі, дуже виглядає. Можна навіть якісь храми, напевне, робити. Тамплієрський храм. Далі, далеко не відходячи, ви можете бачити ось тут ось такий карниз. Їх є два новеньких карнизи, власне, ось такий, з ось таким ось візерунком можете бачити. Знову ж таки, камінь я не буду клацати весь. Камінь, відповідно, такий, як і на вікнах, на дверях, арках. Всі точно такі ж варіації. І ще один варіант карнизу – це, боже мій, які баги! Що відбувається? Ще один варіант карнизу, він ось тут виглядає просто кам'яним, але насправді ось так ось він виглядає з такими ще зубчиками. Теж круто виглядає і передає таку середньовічну атмосферу. Далі тут на стіні ви можете бачити одне покриття кам'яне для стін, але в багатьох варіаціях, он скільки різних свочів. Знову ж таки, новіший камінь, який тільки поклали чи доглядали, старіше каміння, яке вже видно пережило щось, і навіть поросле рослинками каміння. Відповідно, такі ж покриття є й на підлогу, свочів трішки менше, але теж новіше, темніше, світліше і поросле квіточками. Одні нові, але дуже прям такі вишукані грандіозні колони. Ну, відповідно, теж міняються кольори самого каміння, як і на всіх інших об'єктах. Також є один новий ще такий карниз-перегородка між колонами. Знову ж таки, так само міняються кольори, відтінки каменю, як і на інших об'єктах, не буду багато клацати. Ще одні сходи, кам'яні сходи, ось так ось виглядає їхній низ. Самі сходи теж, відповідно, різні варіанти, світлі, темніші, коричневі, біліші, сіріші, різні варіанти каменю. Звичайно, до них йде ще перегородка, перегородки поручні, теж різні варіанти кольорів. Є два варіанти паркану. Ось один варіант паркану, це прям паркан, перегородка, такий більш для балкончиків, наприклад, теж цікаво виглядає, такі ж самі кам'яні відтінки кольори. І ось Такий паркан, це вже більше, знаєте, ось ці зубчики середньовічних замків, ось такого дійсно дуже не вистачало. Ось теж варіації цих парканчиків, зубчиків. І теж є, до речі, варіація поросла мохом, тому можна дуже класно застилізувати якийсь старий замок, котрий вже давно закинутий стоїть і вже почав поростати ось такими квіточками, мохом. Це прикольно. З декорацій ще можете бачити ось таку ламу. Я довго думала, що це, і мені підказали ви, в принципі, підписники мої, що це лама, бо мені було ще тако похоже на козу. Я не знаю, хто міг назвати це горгулією. Ну, як? Лама. Така хороша. І ось такий ось герб. І якщо лама слабо змінюється, то герб міняє також свій візерунок. Всього їх дві варіації, просто центрований такий з шоломом лицарським, та ось така варіація. Там є, господи, там кролик, гном, смажений сир і ще якась штука. <laughs> Щоб я того не бачила. Ну, лама, відповідно, просто відтінком каменю змінюється. І останнє — це ще один новий варіант покраски фундаменту. Ну, відповідно, такий самий камінь, як і настінне покриття, відповідно, всі ті ж самі кольори, все таке ж саме. Але теж виглядає гарно, так ця кам'яна кладка мені дуже сподобалась. Що ж, ми оглянули обидва комплекти, я вам показала і варіанти образів, і навіть побудувала для вас невеличкий замок. І що я можу сказати? Не все так погано. Комплект з середньовічними замками майже максимально виправдав мої очікування. Це те, що я дійсно хотіла для свого збереження ельфів і магії, тому я взагалі на рахунок цього комплекту не засмучуюся. Щодо комплекту з одягом в готичному стилі, то це не та готика, яку я очікувала, але він гарний. Мені сподобалися образи, які там виходять. Мені навіть макіяж сподобався, крім того, я не знаю, як це назвати, соліст Кіс. Тому я можу з певністю сказати, що ком'юніті переборщило з негативом. Ну, в принципі, якщо подумати, що в нас поносить є тільки той, кому лінь, то нормально. Знову ж таки наголошую, це комплекти. Це зовсім не обов'язкова штука для вашої гри, особливо якщо ви використовуєте доп-контент. Наприклад, деякі об'єкти з одягу в мене вже були схожі, тому що я таке використовую. А ось об'єктів для будівництва в мене таких не було, бо я не використовую доп-контент. Але якщо ви використовуєте, я впевнена, що ви вже щось таке та й мали. І я ж надіюсь, огляд вам сподобався, ставте вподобайки, діліться в коментарях своїми враженнями, купували ви комплекти чи ні, які будете, які ні, і чи виправдались ваші очікування, бо не все завжди ідеально. На цьому в мене все. Дякую за перегляд і скоро побачимось!